Доброго дня! От я вам зараз покажу посилку, яка надійшла мені від кліома сервіс, як ви бачите. Зараз будемо розпаковувати і побачимо, що мені переслали. Тут зазначено, я замовляв два сорти. Це Радзійова і Вілламент. От, якщо, ну, отак, зараз почнемо. От. Ну, моє перше враження не зовсім такі. Взагалі-то я думав, що то прийде зовсім по-іначому, в горшечках. І як на, наскільки раніше я замовляв теж у відомих е, таких, е, як от, е, людей, не то що людей, у фірм, от мені приходило все у цім. Ну, тут побачимо. От, так як наша пошта не дуже й добре до цього всього ставиться. От, воно все вже зім'ято, сплеснуто. Зараз я це все вам покажу. От. Бачите, отут всього-навсього мало би бути десять саджанців. От. Що там побачимо? Побачимо не слідуюче. Так. Можливо, все й гаразд. Я тільки грішу. От. Що у нас є? І так, ми, що ми бачимо? Це у нас Радзієва. От. На перший погляд є, є, що є? Тут корінчики зрубані, одні бачу якісь чуть, мабуть, давні. Може. От, що не можу судити, не буду я його розмотувати, а ні, то все-таки покажу. Приберу, яка корінева система. Зараз у самого це. Так. Ага, добре. Добре, це все гарно зволожено. Гарно зволожено, так. Гарний корінець, якщо ви бачите. От. Засипано тирсою. Ну, не видно, на них не видно молодих, як сказати, паростків, які би вже повинні би були дати. От, хіба десь тримали, може, в холоді, в якимось холодильниках. Не можу точно зазначити.
От, побачимо, як воно все буде приживатися. От. Що воно покаже, будемо бачити. Ось отак. Ну і сорт ці, бачу, більш молоді корінчики, Вілламент. Бачите? От. Не корінчики, самі пагони, так. Ось вже є молодий відросточок, що вже радує. І подивимося, глянемо, що вже тут у нас є з кореневою системою. Так. Ці будуть покраще. Ось, якщо ви бачите, тут у нас вже є молоденькі відростки малини. Вона вже буде, це сто відсотків вона приживеться. От наскільки я бачу. Ну, тут, да, оце вже, яка от некудишнє. Так що їм теж відправлю відео за ось такий поганий саджанець. Взагалі віднеслися некоректно, а гроші взяли як за гарний такий саджанець. Добре, всім дякую. Гарного дня.